Казочка називається "Лисичка і журавель". Закликала лисиця журавля в гості до себе. Зварила молочної кашки, дуже смачної, і подала на тарілочці. Дзьобав, дзьобав журавель ту кашку, нічого не вдіє, не захопить своїм дзьобом каші, бо мілка мисочка. А лисичка дивиться та ще й припрошує: "Їж, голубе, їж, мій сусідоньку". Так ні, не захопить журавель кашки, так і не зміг поживитися. "Ну, — каже лисичка, — коли ти так гордуєш моєю кашкою, то треба хоч самій з'їсти, щоб моя праця дармо не пропадала". Та й почала лизати кашку, бо їй же саме добре лизати з мисочки. Зібрався журавель додому, а сам думає: "Ну, стривай же, голубко". А лисичці сказав: "Бувай здорова, та прошу тебе, приходь до мене завтра на обід". "Добре, добре, — каже лисичка, — прийду". Другого дня прибігла лисичка до журавля на обід. Журавель наварив меду, такого доброго-доброго, та й поставив у пляшці з довгою вузькою шийкою. Ну, це вже для гості не влад. Лисичка і сяк, і так, і язиком, ну ніяк не здобуде медку. "Ну, — каже журавель, — що, мій мідок усе цілий, треба вже самому випити, чи що?" Та й став пити, засаджуючи свого довгого дзьоба в пляшку. А лисичка тільки дивилася. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.